Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Нові правила розміщення реклами та інвентаризація земель. Міський департамент урбаністики та архітектури прозвітував про рік роботи. Театральна магія починається з тих, хто керує світлом. У чому специфіка роботи за кулісами драмтеатру. І знову мінус 20. Коли чекати буковинцям на потепління? Нацполіція знову фіксує масові повідомлення про мінування. 30 січня, починаючи з 9:30, на електронні адреси органів державної влади, місцевого самоврядування, навчальних закладів, підприємств, установ і інших об'єктів почали надходити масові повідомлення про замінування. До підрозділів поліції надійшло понад 2000 повідомлень про замінування у різних областях. Повідомлення були і на Буковині. Зокрема, у Чернівцях правоохоронці перевірили декілька об'єктів у місті. Втім, підозрілих предметів знайдено не було. Від окопів до власної справи у Чернівцях підбили підсумки дев'ятимісячного проєкту з реінтеграції ветеранів та їхніх родин. За цей час колишні військові не лише опановували нові професії від бухгалтерії до масажу, а й створювали власний бізнес. Як перетворити бойовий досвід на успішний стартап та чому держава готова інвестувати у захисників, дізнаємося вже за мить.
9 місяців інтенсивної роботи, 3 бізнес-школи та десятки нових фахівців. Благодійний фонд «Суспільні ресурси та ініціативи» завершив першу фазу проєкту, який допомагає ветеранам знайти себе у цивільному житті.
Ми навчали і проводили бізнес-школи, їх було три, вони були не тільки в обласному центрі, вони також були в двох громадах, в Мамаївській і Магальській територіальних громадах, де ми навчали тому, як створити власний бізнес, підтримували в менторський супровід, надавали різноманітні консультації. І, власне, в нас було 6 переможців, які отримали гранти по 400 тисяч гривень на відкриття своїх бізнесів.
Один із тих, хто вирішив змінити життя – Володимир Цетрак. Ветеран повернувся з фронту у 2024 році і вирішив реалізувати давню мрію – виготовлення трав'яних чаїв. Каже, перехід від реальності війни до цивільного побуту був непростим, але підтримка фахівців та державний грант у 500 000 гривень дали необхідний поштовх.
Тут є великі зусилля як з боку держави, так і з боку фондів, громадських організацій, які допомагають не лише фінансами, а допомагають по-справжньому реінтегруватися людям, ветеранам, які повернулися у цивільний світ, де зовсім по-іншому, ніж на фронті, відбувається. І люди за той час, перебуваючи військові, перебуваючи на фронті, вони, по суті, живуть в паралельному світі і дуже важко повернутися до звичайного життя.
Для ветеранів шлях у бізнес часто супроводжується сумнівами. Ментори проєкту зазначають, люди, які без страху йшли в бій, можуть пасувати перед паперовою тяганиною чи податковою звітністю.
Найбільшою проблемою, я бачу і вважаю, це те, що вони дуже сильно сумніваються і переживають. Тобто через брак досвіду, через брак знань вони дуже переживають за те, щоб вміти реалізовувати ці проекти. Вони гарно вчаться, вони дуже активно впитують інформацію, але той факт, що вони переймаються тим, що вони не знають, вони знають, як захищати нас, але вони не знають взагалі нічого про бізнес. І це було найбільшою перешкодою і сумніву, власне, наших учнів до того, щоб іти і працювати, створювати власний бізнес.
Спектр ідей буковинських ветеранів вражає від фермерських господарств та кав'ярень до магазинів одягу та виробництва іграшок. Організатори планують продовжити проєкт у майбутньому, адже успішний ветеран-підприємець – це найкращий приклад того, що життя після фронту може бути не лише мирним, а й прибутковим. Радислав Українець, Максим Чернега, новини C4.
Нові правила розміщення реклами в місті та паспортизація водних об'єктів. Департамент урбаністики та архітектури Чернівецької міської ради підбив підсумки 2025 року. Яких успіхів змогли досягнути минулого року – далі у сюжеті.
Понад півмільярда гривень – саме стільки коштів у 2025 році надійшло до бюджету Чернівецької громади завдяки роботі Департаменту урбаністики та архітектури. Упродовж року в місті провели 45 електронних аукціонів. У департаменті зазначають, земля в Чернівцях і надалі користується попитом.
24-й ще була така невизначеність, тому що не розуміло, от війна все одно триває, але 25-й рік показав, що все-таки бізнес заходив в Чернівці. Це саме відкриття нових закладів, вони говорять про те, що Чернівці більш безпечні, напевно, чим інші міста на сьогоднішній день, слава Богу, і ми бачимо тенденцію до зростання.
Важливим кроком у роботі департаменту стало впровадження нових правил розміщення фасадних інформаційних вивісок. Роблять це для впорядкування зовнішнього вигляду будівель і міського середовища загалом.
Зменшилися рекламні конструкції, де зменшилися банери натяжні, де підприємці почали очищувати свої вітрини від рекламних наліпок. І ми бачимо тенденцію, яка веде до того, що підприємці все більш відповідально відносяться до роботи, яка стосується оформлення зовнішнього вигляду їхніх робочих місць.
Також зміни торкнулися і інших рекламних споруд. В місті кількість засобів, де їх можна буде розмістити, зменшиться на 40%, а решту планують оновити.
Відбудеться оновлення на сучасні конструкції з новітніми технологіями освітлення. Але ці заходи ми будемо реалізовувати тільки по завершенню воєнного стану. Єдине, що власники рекламних конструкцій, які на сьогоднішній день мають дозволи, вони можуть і на даний момент оновлювати. Але демонтаж, який не відповідає, і саме це зменшення на 40% відбудеться вже по завершенню воєнного стану.
Сьогодні все гострішими стають питання екологічного характеру, тож департамент почав проводити інтенсивні роботи з паспортизації водних об'єктів.
Згідно даних управління Водних ресурсів на території міста Чернівці розташовується 68 ставків. Ми активно проводимо роботу, аналізуємо ті ставки, які ми можемо здавати в оренду на аукціоні. Для цього ми проводимо аналіз води, а також замовляємо паспорт водного об'єкту.
Конкретну кількість земельних аукціонів на наступний рік у департаменті наразі не називають. Водночас у бюджеті закладено планові надходження – близько 200 мільйонів гривень від їх проведення. Марія Соломатіна, Микола Ганнутін, новини C4.
Коли в залі гасне світло, для глядача починається вистава, а для них навпаки найвідповідальніший момент. Світловики – ті, кого не видно зі сцени, але без кого не працює жодна театральна історія. Про специфіку цієї роботи за кулісами у ексклюзивному матеріалі C4.
Глядачі бачать світло на сцені як частину магії, а для світловиків це точна робота, яка вимагає повної концентрації, адже одна помилка і сцена вже втратить свій настрій. Світло в театрі – це не просто яскравість, це настрій, ритм і підказка глядачеві, куди дивитися. Саме світловики разом вибудовують атмосферу кожної сцени – від м'якого напівтону до різкого контрасту.
Світло – це така ж повноцінна мова, як і актор, як і музика, як і пластичні рішення, як і сценографія, тому що світло багато що вирішує. Важливість, куди зараз дивитися, де саме актор, воно надає візуального збагачення виставі, воно інколи визначає сенс вистави. Я серйозно, сенс, не тільки текст, не тільки актор. Воно може формувати простір. Це маленька локальна точка, це фантазійний вимір, чи це зовсім абсолютно щось незвідане. Воно працює з підсвідомістю.
Робота починається задовго до вистави. Репетиції, налаштування приладів та десятки світлових переходів. Підготовка до однієї вистави може тривати декілька годин.
В середньому від 1,5 до 5 годин, залежно від складності. Зараз, принаймні, найскладніша вистава – це «Весілля Фігаро». Вона займає майже 4 години, тому що у нас є підвіс нового світла, у нас в ямі повністю купа апаратури стоїть, а складна комутація, дві дим-машини, хейзер, купа всього.
У театрі все виглядає як диво, але за цією магією не чаклунство, а кнопки, дроти, таймінг і клопітка щоденна праця.
Оце наборне поле. Кожен фейдер відповідає за один прилад, тільки один. В процесі постановки світла ми набираємо якусь світлову картину, там з різних приладів, там такі, наприклад, фари портальні, винос, та-та-та-та-та, і закидаємо її на програмку. Це група приладів. І тоді піднімається одним фейдером всі ті прилади, які були запрограмовані.
Їхні імена рідко чують під час оплесків, але щоразу, коли на сцені народжується емоція, у цьому є частка світла і роботи тих, хто керує ним із темряви залу. Тож наступного разу, коли в залі згасне світло, пам'ятайте, за цим стоїть велика команда і велика праця. Марія Соломатіна, Микола Ганутін, новини C4.
Чернівецькі борці повернулися з молодіжного чемпіонату України з вільної боротьби. У Полтаві наші атлети продемонстрували різні результати – від абсолютних перемог до непростих поразок. Про щоденну роботу і найважливіші досягнення наших спортсменів дивіться далі.
Чернівецькі борці підкорюють п'єдестал чемпіонату України Ю-23. Олександра стала наймолодшою чемпіонкою у своїй вазі у змаганнях з вільної боротьби. Чотири перемоги Олександра здобула достроково із загальним рахунком 41-0.
Готувалась пару років до цього. Кожен старт ми готуємося довгий період часу, там роками це не йде підготовка, там 2 неділі до змагань це вже чисто зробити вес і все. Добре підійти психологічно і фізично. А так готуємося круглий рік.
Шлях до золота – це не лише фінальний свисток, а виснажливий режим. Коли інші відпочивають, атлети працюють у залі двічі на день.
В період підготовки вже за неділю там до змагань ми трошки зменшуємо навантаження, може бути одне тренування в день, а обично по два тренування. Кожного дня, да, в суботу одне тільки тренування.
За кожним технічним кидком стоять роки праці під наглядом наставників. Тренер Сергій Одинак каже, на такому рівні випадкових перемог не буває, адже конкуренція між областями запекла.
У нас у спорті тільки перше місце дає право представляти країну на чемпіонаті Європи. Це рівень нашого спорту, нашої чернівецької боротьби. От, я рахую, що дві медалі на такому чемпіонаті – це досить ми достойно виступили. Якщо врахувати, що більш потужніші області мають такий самий результат.
Валентин Григоришин їхав за золотом, але цього разу обставини були сильнішими. Втім, юнак переконаний, саме в поразках гартується справжній чемпіон.
Були цілі виграти чемпіонат України, але не вийшло. Дуже рівна боротьба була, хороша конкуренція. Готуємося далі, у нас ще є турніри відбіркові на чемпіонат Європи. Так що готуємося. Ми вже готуємося більше до дорослої боротьби. Ну, колись у мене було, що я як програвав, ну, плакав, там, коротше, дуже важко, я не міг відійти, типу, на тренування приходив після змагань, не хотів не тренуватись, нічого. А зараз більш якось нормально. От, до речі, останні змагання як відборовся, я приїхав, я наоборот, типу, більше хочу тренуватися, бо, ну, програв, програв там по балах, нічого страшного. Ну, є перспективи, типу, є куди стремитися.
Наші борці доводять, Чернівецька школа боротьби – це не лише про медалі, а й про залізний характер. Попереду нові відбори та дорослі турніри, де кожен з них ще заявить про себе. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C4.
І знову до мінус 20. Січень на Буковині завершується істотним похолоданням. Вже найближчої доби в області очікують різку зміну погоди. Відлига зміниться арктичними масами повітря. За прогнозами синоптиків, стовпчики термометрів подекуди опустяться до мінус 23 градусів. Як довго триматиметься такий мороз та чи чекати на опади, розкажуть наші журналісти.
І знову похолодання, хоч останні дні січня і відзначилися потеплінням та відлигою, втім стовпчики термометра від завтра сягатимуть вниз. Погодні умови в області диктуватиме холодний фронт, який змінить напрямок вітру та принесе чергові серйозні заморозки.
Циклон, який зараз сформувався над Балканами, буде переміщуватись на Чорне море із виходом на Україну. І таким чином він відкриє шлях дуже холодному арктичному повітрю, яке наблизиться до нас із районів Баренцевого моря. Уже завтра протягом доби у нас температури будуть знижуватися, і на ранок ми їх очікуємо в межах 8-13 градусів морозу.
Вихідні та початок наступного тижня стануть найхолоднішим періодом цієї зими. Найнижчі показники зафіксують у нічні та ранкові години. Причому територією області температура розподілятиметься нерівномірно.
Самими холодними у нас будуть з 1 по 3 люте, з неділі до вівторка, де мінімальні температури ми очікуємо навіть в межах 15-20 градусів морозу, а на сході області до 22-23 градусів нижче нуля. І навіть в денні години не буде тепло, температури утримуються в межах 10-15 градусів морозу. Щоправда, ці дні опадів ми не очікуємо з 1 по 3 люте, і день навіть прояснятиме.
Ця морозна хвиля буде нетривалою. Уже від середи показники знову повернуться до нульових. Проте синоптики нагадують, лютий ще може здивувати новими температурними стрибками. Радислав Українець, Максим Чернега, новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на C4.